Що?
Зараз злечу.
Натягни повода трошки на себе. Що ти ржеш?
Обріжеш відео. Він вже замучився мене тягнути.
Хто замучився? Я замучився, не він.
Перекус.
Що?
Перекус.
Давай управляй ним, повертай. Рапід. Скільки ти росту маєш?
Метр 70.
Відео, звісно, буде таке собі. Не на показ, но. Що? Так, ти телефоном. Я потім скину тобі він. Тримайся, зараз пущу тут.
Що ти маєш писати?
В смислі того? Покажеш, як ти їздиш. Рапід.
На цього, бери поводи собі по кругу. Тільки не пускай його, рися. Якщо біжить, то натягуй на себе. Він за мною ходить. Та повертай їй туди.
Ну. Так.
Що, встав? Все, далі не знаєш?
Пішли, Рапід. Пішли. Да. Пішли.
А ну скоч, злазь з нього. Злазь, станеш таку порю. Стань тако біля нього. Стань і тримай. Доброго дня всім підписникам. Ось обкатуємо свого жеребця Рапіда. Верхи. Він вже був під верхом, на нього сідали, звісно. Можлива продажа такого жеребця. Жеребець попарував нам цього року 7 кобил, всі жеребні. Стань так ближче. От малий має росту 1,70 м. Бачите його біля нього. Ось такий жеребець дуже спокійний, адекватний. Стань ще ближче, не бійся.
Куда він зараз вкусить?
Нічого не вкусить, що ж він вкусить. Дуже потужний, гарний у нього. Перед, ноги. Хто бажає придбати такого жеребця, дзвоніть, пишіть. Жеребець походить з Дібрівського кінного заводу по Тегерану. 2,5 роки. Ось такий. Рапід. Рапід. Всім дякую. Пишіть, коментуйте. Стань тако ще. Стань, стань біля нього. Біля нього, щоб люди бачили твій ріст і.
Ось малий метр 70 росту. Всім дякую. Пишемо, коментуємо, звичайно. І підписуємося. Всім міцного здоров'я.